Правозахисниця на трієчку оцінила е, дотримання прав людини в Україні. І це, до речі, шалена проблема, про яку ми сьогодні поговоримо. Права людини в Україні порушуються, порушуються е, дуже і дуже часто, але навіть не в цьому найбільша проблема. Проблема в тому, що це для всіх ок. Всі на це закривають очі, навіть наш омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець десь колись вийде, зробить якусь заяву, що права людини порушуються. Ех ви, паскудники, проказники, як то кажуть. Но-но-но так робити. І все. І йде знову десь пропадає, сидить в своєму офісі, який утримується за рахунок платників податків, і протирає штанці, збираючи заяви про те, як люди, як людям тяжко живеться. От. Але при цьому Т Ц К, яке, до речі, є одним з головних джерел порушення прав людини, нам намагаються постійно втикнути, знаєте, інфу про те, що без Т Ц К України вже не було б. Що чуть ли не ТЦКшники – це голови, головний стовп і головна опора взагалі всієї України, української національної безпеки. Це все виглядає дуже і дуже крінжово, але давайте, друзі ж, розберемось. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. На даний момент це дуже і дуже важливо, і буду вдячний кожному за підтримку. <clears throat> Отже, давайте почнемо з е, заступника е, голови О П Паліси, який також є екс-командиром дев'яносто третьої О М Б Р Холодний Яр, який, власне, дуже і дуже добре захищає ТЦКшників, захищає і робить це дуже часто, скажімо так.
Якщо говорити відверто, так як я думаю, якби так, це не зовсім правильно те, що ви описуєте. І так такі моменти ми самі бачимо, деколи мають місце. Але якби не зусилля Т Ц К, то, я думаю, противник вже би у нас давним-давно стояв по лівому березі річки Дніпро.
Ви тут маєте на увазі, в принципі, систему якби роботи над процесом мобілізації.
<clears throat> Чому? От добре, він зараз не військовий. Давайте будемо на це. Він зараз чиновник, заступник голови Офісу президента. Тобто, от така от історія. І це людина, яка чомусь жодного слова і жодного разу не згадала про ті шалені численні порушення прав людини, Кримінального кодексу, Конституції України і так далі, які ем, вчиняються в Т Ц К.
Жодного. І що це означає? Це означає, що йому це підходить, йому це ок. Е, знаєте, а коли людині при такій високій посаді ок відсутність верховенства права в країні, то можете зробити самі висновки, куди ми прямуємо, куди ми йдемо і куди це нас в кінці кінців приведе.
Яка в нас має місце, чи те, що у нас доводиться, на жаль, зараз відловлювати людей для того, щоб поповнювати військо?
Дивіться, і перше, і друге має місце, але я би не називав роботу Т Ц К відловлюванням людей.
Ні, ні, це лише частина роботи в окремих випадках. Просто чому це відбувається?
Окремі випадки, так. Мені дійсно прикро, я не зовсім, ну, знову ж таки, це моя особиста думка. Я не на одному інтерв'ю казав, що е, захищати свою державу – це не тільки обов'язок конституційний, а це честь.
Я, він, бачите, він все, йому його спитали, нахрена ТЦКшники ловлять людей по вулиці, це ж незаконно. А він каже, бо захищати країну – це честь і обов'язок. Отакий, знаєте, отакий у нас рівень навішування лапшички на вуха. Такий, знаєте, будь-яке некоректне питання. І от, побачите, на Суспільне новини він більше не прийде. Або ще цю е, дівчину звільнять з роботи, не дай Бог. Буде шукати нову, нову працю собі. Ем, добре, переходимо до нашого наступного гостя. Це в нас правозахисниця Людмила Денісова, і вона, власне, чи трошечки так затрогує питання прав людини в Україні, про що Паліса і йому подібні, звісно, що говорити не будуть. Також хочу, до речі, нагадати, що Паліса в окремій своїй заяві говорив про те, що навіть після закінчення воєнного стану мобілізація не припиниться. А як після закінчення воєнного стану мобілізація може не припинитися, якщо це прописано саме в е, законі про правовий режим воєнного стану, абсолютно незрозуміло. Але менше з тим, закони, як то кажуть, то не їх сильна сторона. Е, тепер давайте, власне, до пані Людмили перейдемо.
Якщо людина вважає, що всі її права дотримані, ну, значить, так і є.
Ага.
А якщо... Чому вона може так вважати? Тому що вона не обізнана в тому, а які у неї є права.
А це ж дуже суб'єктивно, мені здається. Ви можете дістати з автомобіля а, п'яного водія, заламати йому руки, а він буде кричати, яке ви маєте право.
Так. Так. Так.
Тому?
Особиста недоторканність. Ну, ви що?
Угу.
Тому це все суб'єктивно.
Угу.
Але на сьогоднішній день Безумовно, частина прав обмежена згідно з Конституцією, стаття шістдесят четверта, але не обмежена право на життя, право на недоторканність, на особисту, на гідність і всі інше. І тому я б зараз, ну, визначитися від нуля до десяти дуже складно, тому що, знову ж повторю, наприклад, я вважаю, що ну, на троєчку.
Ого. Є куди рости,
Розумієте?
На три з десяти дотримуються права людини. Бо право на життя, право на недоторканність в нас як рукою зняло, знаєте, кажуть. Як рукою зняло. І тепер право на недоторканність або е, право на життя, ну, воно суб'єктивне, як сьогодні вже багато хто говорить, так, серед наших гостів. Воно суб'єктивне. І це дуже сумно. Це дуже сумно, бо це веде Україну в прірву. І саме через це, через недотримання елементарних прав, елементарних, але основоположних, я б так сказав, воно е, суспільство просто не то, що розділяє, а воно його знищує. Давайте будемо чесними. Чому? Тому що зараз одні дивляться на других, одні дивляться на те, що роблять Т Ц К, другі дивляться на те, як ті там їдуть за кордон і так далі. І кожен собі потрошки приймає рішення про те, що він може робити, що йому захочеться. І в Україні фактично встановлюється якась анархія, де закони не діють, де все вирішує виключно сила, і де е, людина, яка е, дотримується всіх законів і правил, це м, найбільший лох. Так це виглядає. Про це говорив і цю проблему піднімав нардеп Гончаренко, і приблизно десь так воно і є на сьогоднішній день, на жаль. Тому права людини в нас на трієчку, якщо вірити пані Людмилі Денісовій, правозахисниці.
м'яко кажучи. <laughs>
Так. А інші можуть будуть вважати, у них все хорошо. У них, наприклад, на Буковелі, там взагалі ніхто не знає про військові дії. У них все хорошо. Їм ніхто не заважає не працювати, ні відпочивати. У них немає дітей або онуків, які сьогодні е, зранку з дев'ятої години сидять в бомбосховищах.
Комендантської години немає, так.
Так, комендантської години немає.
Право на виїзд дозволили
Право на виїзд. Ну, право на виїзд дозволили вісімнадцять двадцять два, це теж, да, така цікава річ.
юнакам. Так.
Більше відео
От, ну така історія. <clears throat> Чому? Хто в нас найбільше кричить, що в нас права людини не обмежені? Кричать, ну, по-перше, ті, для кого кордони не закриті, і ті, кого не стосується напряму мобілізація. Тобто це хто? Це категорії жінки від мала до велика і хто може не переживати. Так, це чоловіки там, ну, зараз до двадцяти двох років.
І що? І після шістдесяти, тобто пенсіонери, це ті, хто, в кого реально хто може себе, як мінімум, в кого основні права не обмежені. Основні права обмежені на сьогоднішній день абсолютно у всіх чоловіків в Україні віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. От. Тому, але так як це лише одна з категорій, тому немає якогось там широкого суспільного резонансу, на який би треба було владі реагувати. Давайте так. Тому що е, від проблеми можна позбавитись і не буде жодних проблем. Е, якась така в нас, друзі, сьогодні вийшла історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!